Про красу місця, в яке я приїхав, навіть важко розказати. Це є найдикіша частина українських Карпат, яка має назву Західні Горгани. Приїхав я в село Осмолода. Відповідно, приблизно кілометри 2-3 проїхав по лісі і вже доїхав до такого місця, куди вже проїхати автомобілем неможливо. Залишив машину і далі йду пішки. Попереду у мене 2 дні в абсолютній тишині, в абсолютній дичині. Навіть не знаю ще якими словами це все описати. Дуже великим плюсом цього походу це є відсутність людей. Частина Карпат наскільки дика, що зустріти тут мандрівників, туристів — це якась, ну, просто дуже величезна рідкість, тому, як правило, тут нікого ніколи не буває. Навіть та хатина, до якої ми йдемо, дуже цікава, з такою мансардою, з панорамним вікном, де ми будемо ночувати. Як правило, там нікого нема. Тому я думаю, що так буде і сьогодні, тому що дуже люблю походи, в яких не зустрічаєш людей. Це, знаєте, якесь таке, зовсім по-іншому все сприймаєш, тому що якщо ми говоримо про частину Карпат Чорногірського хребта, ту сторону Верховини, там людей просто іноді не сотні, навіть тисячі. Коли ми йшли на Хом'як, Синяк, це були реально, ну, напевно, 1000 людей ми зустріли. Тут все зовсім по-іншому, тому такі походи, вони зовсім, зовсім по-іншому сприймаються. І, ну, поки що ще не можу нормально підібрати слова, тому що коли починаю записувати, <clears throat> мушу, знаєте, розговоритись. Тому зараз буде менше слів, йдемо і насолоджуємося неймовірною красою, яка навкруг. Йдемо по такій шутровій дорозі і вже скоро перейдемо на стежку. І ось тут попри дорогу зустрічаємо першого білого грибочка. Опа! Отакий. Ой, але він підтух. Знизу такий, на жаль, підтухлий. Ось така штука. Приблизно 1,5 години ми йшли шутровою дорогою. І тепер зайшли в ось такі зарості, перейшли на таку стежку. І вже, напевно, хвилин 20, може і більше, йдемо ось такими чагарниками.
По дорозі зустрічаємо такі два прапори і місце, де на цьому місці в 50-му році у нерівному бою з військами НКВС загинули Дудка Семен з Перегінська, Микола Сова з Долинщини. Отакий посеред осмолоцьких лісів маємо місце, де був якийсь бій. Нарешті після 3 годин дороги ми зайшли в такий вже казковий ліс. Там вже десь, можливо, хвилин 20 ходьби вже є наш притулок, і ми вже отут є стежка. І збоку отакий чарівний ліс, мох, такі ці, як вони, ялини чи сосни, не знаю. І тут вже, як правило, мали би бути гриби. Хоча щось не дуже пахне грибами, якщо чесно. Але надія є, що вони будуть. Хоча б пару штук, щоб було на обід, на вечерю. Отакий казковий ліс. І найприємніше те, що нема жодної людини. Абсолютно нікого. Маю дуже велику надію, що в притулку також нікого не буде. Це буде просто казково. Західні Горгани, та й взагалі Горгани славляться своїм мохом. Погляньте, які тут мохи, як перина зелена. Отут, а отам. Погляньте. <laughs> Красота. Отакий мох. Ой, хочеш лягти в нього. Красота. Останні кроки. І наше чарівне Плісце. Погляньте, яка чудова місцина. Ось така невеличка полонинка, яка в траві. І ось там наша хатинка. Йдемо ближче. Маємо вказівник. Паренки 2,5 кілометри, Попадя 8. Вниз Осмолода, з якої ми прийшли, 9,5 кілометрів. І Грофа 45 хвилин. Туди ми ще сьогодні піднімемося.
Маємо тут перший поверх. Зараз підемо поглянемо, але спочатку йдемо на піддах, на мансарду, там ми будемо ночувати. До речі, хатинка побудували її у 2008 році. Практично скоро вже буде 20 років у цій хатинці. Уявляєте? На гору маємо ось такі сходи. Ой! Головне, що нікого нема. І це дуже добре. Погляньте, яка у нас тут чудова хатинка. Місця повно. І таке віконечко. Моє улюблене віконечко. Погляньте, яке віконечко. Супер. По традиції приходимо, розкладаємо всі речі. Тут будемо спати. Таке ліжко і чаювання. Тут, до речі, навіть якщо нічого не маєш, з голоду точно не пропадеш, тому що є навіть тут, внизі, різні чаї, батончики, хліб вже, правда, черствий, лаваш навіть є. Така справа, так що будемо зараз чаювати. Красота. Бутерброди, ковбаска, фіолетова цибулька, масло. <clears throat> Вмуцовані ще від 5-ї години, у 5 годині вдома зроблені. Зранку з'їли по одному. І тепер такі, ну, дійсно вмуцовані, дуже смачні. Зараз будемо чайок пити. Місце просто якесь чудове, просто хочеш сидіти. Ні про що не думати. Дуже класно, що нікого нема. Абсолютно нікого. І навіть якщо вже би хтось був, козирне місце біля вікна вже зайнято, тому красота. Виглядає, а до речі, ось тут є фотографія, як виглядав ось той старий притулок, який був збудований в 33-35 роках. Ось такий він мав вигляд. Так, за дверима у нас є ось такий коридор. Для зимового використання маємо пічку ось таку. І вправо і вліво є дві кімнати. Це є такий бамбетель. Тут є ще якась буржуєчка, столик. Інша кімната Ідентична. Ще плюс до того всього тут є зарядка для телефону, навіть світло, як бачите, є батарея і сонячні батареї, якими можна зарядити телефон або якісь свої гаджети. Також є різні продукти, які туристи лишають, так що навіть якщо ви прийшли без їжі, то голодним ви точно не будете. Чаї, продукти, макарони, тобто все-все, що необхідно. Олія. Отакий вигляд зсередини. Є пилочка, є сокирка. Неймовірно красива і маловідома вершина у українських Карпатах Грофа. 1748 метрів над рівнем моря. І тільки погляньте, яка вона красива, які неймовірно фантастичні види відкриваються з самої вершини. Погляньте, які чудові західні горгани. Ось така дуже-дуже гарна вершина під назвою Грофа. Повторюю, малолюдна, маловідома. Рідко хто сюди йде, але ті, хто виходять, однозначно оцінять цю неймовірну вершину, цю неймовірну красу. Тільки погляньте, яка тут казка. На Грофі, як і на багато інших вершинах, зараз дуже багато різних отаких табличок. Дехто до них ставиться позитивно, дехто негативно. Я не можу нічого сказати, я не вправі судити, чи потрібно це на карпатських вершинах, чи не потрібно, але тим не менше тут також дуже багато ось цих табличок. Маємо ось тут одну героям АТО і Небесної Сотні. Тут маємо також табличка така захисникам, які загинули у війні з рашистами. Тут також якась така табличка. І також є там ще, зараз поглянемо. Під самою табличкою Грофа от є також такий гранітна плита героям Небесної Сотні, героям Революції Гідності. Тут також Микола Степанович, який загинув у місті Київ. І є ще одна табличка. Тут ще є. Сини також воїни АТО з міста Лева. Я не знаю, мені окей, тобто мені воно абсолютно не заважає, то ці таблички, гранітні такі дошки, але є люди, яким це не подобається. Мені, якщо чесно, <laughs> абсолютно не заважається. В самій вершині є ще один карпатський делікатес. Я не знаю літературну назву, але наскільки я знаю, місцеві називають це гогодзе. Це ось такі червоні Червоні ягоди. Вони мають такий, знаєте, смак, який дещо нагадує червону калинку. І вони ось так вони зараз ще не дуже достиглі, але такі вже на підході. І вони отут на вершині грофа практично всіяно ними, такими ростуть кущиками і червоніють такі ягоди під назвою гогодзи. Мають дуже специфічний смак, але я, якщо чесно, їх люблю. І їм не по одному, а так нариваю в кулачок і. Ой, квасенні. Страшне. Але смачні і вітамінні. До речі, хто знає їх правильну назву, можете написати. Можливо, якась журавлина, щось таке. Ну, не буду брехати, не знаю. Одним словом, захотіли розпалити вогонь на вечір. Та думали, що ми лише такі одні тут мудрі. А тут таких, як ми, вже було, напевно, сотні. Почали шукати дрова, дров взагалі нема поблизу. Відійшли так вже, ну, то я знаю, метрів може 200 і знайшли отаке от дерево. Тут в притулку була така ножовка ручна. Хочемо ту ножовку хоча б два отаких кубани врізати. Там є сокирка, потім порубаємо, але я не знаю, що з того вийде, тому що ми почали різати, то не дуже весело. Але пробуємо. <laughs> Пробуємо, лісоруби. Дров взагалі позрізано лише пні.